У цій відеоінструкції ви дізнаєтеся, як створити свого першого чат-бота для Telegram месенджера або підключити існуючий до сервісу SendPulse для подальшого налаштування. Щоб створити нового бота в Telegram, відкрийте месенджер Telegram, увійдіть до вашого облікового запису або створіть новий. Введіть у полі пошуку @botfather та виберіть бота. Зверніть увагу, що біля офіційного бота Telegram стоятиме синій підтверджуючий знак біля назви у вигляді пташки. Натисніть «Запустити», щоб активувати бот BotFather. У відповідь ви отримаєте перелік команд управління ботами. Виберіть або введіть та надішліть команду New Bot. Дайте ім'я боту. Клієнти побачать це ім'я під час спілкування з ботом. І нікнейм бота. По ньому можна буде знайти бота в Telegram. Нікнейм повинен бути унікальним, не повторювати існуючі в базі та закінчуватися словом «бот». Для підключення бота в SendPulse вам знадобиться токен. Скопіюйте значення токена. Якщо у вас уже є чат-бот, надішліть команду токен боту BotFather. Ви побачите кнопки із створеними ботами. Виберіть бота, якого потрібно підключити. Скопіюйте значення токена. Перейдіть до розділу «Чат-боти» у вашому обліковому записі SendPulse. Якщо раніше у вас не було підключених каналів, натисніть «Підключити канали». Якщо ви вже підключали ботів, перейдіть в розділ «Керування ботами» і натисніть «Додати бота». Також ви можете вибрати «Підключити» навпроти потрібного каналу. У розділі Telegram введіть ключ доступу – токен, отриманий у створеному боті. Натисніть «Підключити». Натисніть кнопку «Відкрити у браузері». Ви будете перенаправлені в програму Telegram. Натисніть «Розпочати» і ви підпишетесь на свій бот. Після успішного підключення чат-бота ви отримаєте вітальний ланцюжок. Бот з'явиться у вас у списку ботів, і ви можете починати створювати привітальні та тригерні ланцюжки, а також масові розсилки.